Вчора на суді Порошенка проти Зеленського влада визнала, що були внесені зміни в указ президента після його підписання. Тобто, уявляєте собі, президент підписує указ, і після цього в підписаний указ вносяться певні зміни. Ну, перше, молодець Порошенко, що зміг це виявити і довести, і влада це визнала. Але уявляєте собі, в якій ситуації ми знаходимося, що документи після їх підписання можуть бути змінені. Ну, просто уявіть собі, що ви пішли в банк, взяли кредит, і поки ви цим кредитом користуєтесь, банк <laughs> вніс зміни в цей ваш договір і сказав: так ми ж просто змінили тут дещо, да і все. От така історія. Стежимо за подіями. Великий матеріал про вчорашні події за посиланням. Підписуйтесь на мій канал, будемо знати більше. Слава Україні!